Українець швиденько готує смачненько поїсти, бо далі за графіком жорстке м'ясо без солі. Гопник не в того спитав, чи є закурить, і добрим словом був вражений в самісіньке серце. двадцять другого червня сорок першого року історія накрилась мідним тазом. Загарбник прийшов зі своїм унітазом. Будапешт. Меморандум. Технологію виробництва атомної зброї Росія згодом передасть Ірану. Янки бувають такі ідіоти. Аж сумно, що Південь програв громадянську війну. Восьма ранку двадцять першого квітня. Буде майстер-клас, як зробити крок в прірву. Комуняк обирали, бандюків обирали. Готові повторно обрати свого Пеннівайза. Впертість у дурості. Українська національна ідея. Всіляка обіцянка президента – ніщо, якщо її на чомусь прокрутить народ. Не вийде сказати, що Україна сама попросила напасти на неї.